Шосткинський ЦНАП продовжує надавати адміністративні послуги населенню громади. Про це під час апаратної наради повідомив Андрій Нерода, начальник управління Центру надання адміністративних послуг.
За минулий тиждень Центром надання адміністративних послуг було видано двісті тридцять довідок із реєстру територіальної громади. Прийнято одинадцять пакетів документів на відстрочку, п'ятнадцять щодо державного земельного кадастру. Про пошкодженому майну звернулося три особи. Знято з реєстрації за тиждень було вісімдесят п'ять осіб і зареєстровано тридцять шість.
Про роботу свого підрозділу доповіла Іоланта Долгих, заступниця начальника у фінансового управління Шосткинської міської ради.
На минулому тижні було опрацьовано рішення сесії про внесення змін, надано розпорядникам довідки про внесення змін та витяги з рішення сесії. По фінансуванню було профінансовано розрахунок із заробітної плати та видатки, пов'язані з безпекою громади. В пріоритети залишається допомога військовим. На цьому тижні плануємо профінансувати перший аванс та розрахуватися за енергоносії. Також у зв'язку з закінченням бюджетного року особливе прохання всім головним розпорядникам активізувати роботу стосовно завершення всіх розпочатих проєктів, своєчасно подавати заявки на фінансування з метою уникнення кредиторської заборгованості на кінець року.
В громаді продовжується надання адміністративних послуг населенню, фінансуються видатки, пов'язані з життєдіяльністю громади, надається допомога військовим.